Пане Валерію, не вдалося перемогою завершити регулярний чемпіонат вашій команді, хоча вели в рахунку. Як вважаєте, чого не вистачило і як вплинула взагалі на хід гри ось ця перерва на повітряну тривогу?
Ну, треба спочатку починати, але, напевно, перерва не вплинула, тому що ми вже в цьому режимі працюємо весь рік. Ну, не, не перший, тобто. А так, в цілому, по грі е, негативна сторона, тому що ми довго переключились від вчорашньої перемоги. Це добрий знак для того, що в плей-оффі спарені ігри. Ми, напевно, і добре, що так сталося тут в Рівному, що вийшли ніби виграємо, як вчора п'ять два. Тому цей момент не тільки в тому, що ми повели, вольяжний такий стан був, і суперник нас за це покарав і змушував відігруватись, тому тут і в фокусі фізичних кондицій не всі мене, так би мовити, порадували, тому що при комфортному рахунку ти можеш і контролювати темп, і з воротарем, а коли відігруватись, треба трішки більше себе діставати, тому і другим таймом більше задоволений. А взагалі по матчу, як все, в Рівному гарна атмосфера, вболівальники, тому, напевно, закономірний результат.
Ваша команда і вчора, і сьогодні багато дуже моментів не реалізувала. Як оцінюєте якість реалізації якраз нагод, які створюють?
Ну, яка якість? Коли ти перемагаєш, можливо, в цьому фокусі реалізовувати легше. А от визначальні голи, перші, там, переможні, як вчора капітан, наприклад, забив третій, і ми видихнули. Будемо шукати, напевно, вправи, які більш будуть давати чітку ясність, де бити в дотик, де в два, де зайву передачу. Ну і можна і відмітити молодого воротаря. Він спрацював належним чином. Ось так.